Мир вам, дорогі браття і сестри. Два відео тому я почала тему, яка стосувалася потенції чоловіків. Ким вони покликані бути, яка насправді висота їхнього покликання. І як то реалізувати, або принаймні добре це усвідомлювати. Спроби, так, це були мої спроби це зробити. І заради справедливості пасує порушити тему жінок. І так, як мужчина, він на початку, це Захар, той, хто пам'ятає про Божу любов і показує його завданням берегти пам'ять про те, як Бог любить, який він є, то жінка некева. А це означає відкрита або пробита. То, кого пробили. І от коли думати про то, якби аналізувати, буде велика гама, цілий спектр тої відкритості, що до чого і куди, щоб було зрозуміліше, що я хочу сказати сьогодні, то треба додати ще друге. Вона була дана як поміч кенегдо напроти нього. Що це означає простими словами? Це означає, спрощено, я свідома того, що я це спрощую, і щоб воно було, ну, принаймні ясно, що це має бути. Що означає поміч напроти когось? То означає, що якщо той хтось, а це мужчина, робить правильно, її завданням зробити все, щоб він міг рухатися в ту сторону, в сторону тої правильності, того доброго поступу. Коли ж він робить зле, її завданням кричати, не в плані верещати, а в плані говорити йому про те, що він рухається не в ту сторону. Звучить, ну, ніби якби все просто і зрозуміло. Але що насправді в практиці відбувається між нами, чоловіками і жінками? Це спотворюється, бо він собі думає, що мірилом того, чи правильно він, чи неправильно поступає, є він сам. А вона собі думає, що мірилом правильності чи неправильності його поступків, його рухів, його розвитку є вона. І так і робить. <laughs> Якщо він робить щось не так, вона використовує різні способи. Від маніпуляції до домінації, перекрутила, підвернула, підсказала, підплакала, підістерила і бабах! Видобула з хлопа потрібний їй результат.
Ні перше, ні друге не варіант. Чому? Тому що ні він, ні вона самі себе не можуть бути мірилом, не можуть бути абсолютом, не можуть бути тим, хто мав би вирішувати, правильний напрямок чи неправильний. Але оскільки першим був створений Адам, і йому було дано завдання, ким він має бути, і для нього було передбачено, сплановано в задумі Божому, ким він має стати, Божим сином, другим Христом, то про що ми говорили в тому відео, про потенцію, який він може бути. То той, хто це придумав, критерії мав би виставляти, куди вони би мали рухатися, в яку сторону рухається він, і йому для того, щоб він рухався в ту сторону, дана жінка. І коли вони натягують ковдру кожен на себе, він на свою правоту, вона на свою, в сумі розрив між ними, велике розлучення, тільки погіршується. І варіантів то стабілізнути, чи якимось чином розв'язати, по-людськи нема. Ну, може щось допомогти, там якісь різні діалоги, але працює, функціонує і прекрасне то, де вони двоє готові розпізнавати в тому всьому, куди вони рухаються. От вибрати разом напрямок до дому Отця. Ми рухаємося разом в ту сторону. Не я визначаю, не ти визначаєш, так чи не так, а є абсолют. Є Господь наш Ісус Христос, який каже нам, відкриває нам, людям, правду про те, ким ми є, які ми покликані, яка наша висока гідність, яка краса бути людиною. Це гарно, <laughs> це прекрасно, він сам став людиною. Він собі погано не побажав, а Бог Отець тим більше своєму синові. Тому це спільний рух в сторону покращення, то і є завдання нашого життя. Але і тут вступає в гру, але є одне але. Але не одне. Тих але є кілька. Тому що так може скластись враження, що я говорю про те, що мужчинам, хлопцям треба працювати над собою, а ми і так, якби прекрасні, гарні і чудесні. Бути поміччю напроти нього вимагає таких самих зусиль, співпраці з Божою ласкою, власного навернення і власного руху теж в його сторону.
На то, щоб так не робити, дуже багато причин. І от одна з причин, чому ми не вершимо то, що ми як жінки маємо робити. Ми не відкриті. Вже відкритість передбачає прийняти його таким, як він є, в правді. Ми часто не хочемо побачити правду про те, який є той мужчина. Неважно, чи це чоловік, чи це колега по роботі, чи то твій парох, чи то твій син, чи то твій тато, якби хто не був би, чи твій сусід. Ми або згущаємо фарбу на негативних сторонах, і зазвичай ми, та він шик, такий-сякий, пішов цілий список кличок, різних епітетів, які ми використовуємо, щоб охарактеризувати, який він є, і ставимо на тому крапку. До побачення. От він такий. Відповідно, навіть не вважаємо за потрібне, що моєю місією, моєю роботою коригнути цю поведінку. Що то значить, що він такий? Ну добре, він сьогодні зробив такий-такий вчинок. Так, ми розрізняємо його і його вчинок. Був зроблений вчинок, але то мій обов'язок сказати, що якщо я, наприклад, на собі маю досвід того, що відносно мене хтось був несправедливий, не пошанував моєї гідності, хотів мене використати, хотів мене принизити, почати треба з того, що вияснити, чи так дійсно насправді було. Але ми зазвичай в своїй жіночій гордості навіть не збираємося напрягатися з цього приводу. Ми навіть не хочемо сказати йому, що він не в ту сторону рухається. Бо це вимагає дискомфортику. І болів пологів. Це пологові болі. Помогти комусь народжуватися в Христі. Другий елемент. Ми не бачимо доброго. Ну, ми бачимо тільки зле. Оте саме. Ми не бачимо того добрих, навіть нехай мікрозусиль, мікрокроків в його сторону. І не надаємо тої належної підтримки в доброму. Це може бути, ми можемо дуже багато. Притуленням, обіймами, добрим словом, молитвою з різними людьми, з різними мужчинами жінка може мати різні ступені інтимності, близькості і відкритості на нього. Так? І, наприклад, то, яку відкритість, яку жінка може мати на чоловіка, вона не може мати на всіх інших, так, в певній ступені. Але це відкриття в серці до всіх може бути максимальне. І тобто, якщо я реально відкрита на ту людину, відкрита бачити його, який він є, я мала би бути уважною і до добрих рухів в його стороні, і йому це казати. Є третій нюанс, третій момент. Ми заради свого чистого в лапках спокою і тупо вигоди мовчимо тоді, коли треба сказати. Тому що це коштує нам. В першому випадку ми навіть не хочемо, в другому не хочемо підтримати, а в цьому третьому ми бачимо, ми знаємо, ми не говоримо тільки тому, що набагато вигідніше скористатись тим. Мікрокартинка. Він був, ну, сталося між ними, наприклад, непорозуміння. І уявимо собі, так спростимо картину, він не перепрошує, не просить вибачення, бо наш, ну, входить в якісь там діалоги і так далі, а ще, не дай Боже, йому докаже, що він не правий. Що вона робить в результаті? Вона знає, що треба перечекати 2-3 дні, потім починає говорити, якби нічого не сталося, вона дістає від нього якийсь подарунок, ну, інший якийсь вияв, що їй вигідно то мати. І ці схеми порочно заходять в елементи цього спілкування. Четвертий нюанс, <laughs> пробита, так, якби цей нюанс, це болить. Ми маємо раціональні підстави боятись відкриватися, тому що нас, жінок, зранювали. Тим не менше, ідеальний мужчина, той, який любить безлімітно, може зайти в моє серце, полікувати то, що було зраненим іншому. Тому мимо інших аспектів і мимо інших завдань жінки, про які теж треба говорити, власне, сьогодні я би хотіла акцентуватись на відкритість бути поміччю напроти нього. Слава Ісусу Христу!